Кайша Жерал – це єдиний банк, який каже: окей, ми хочемо працювати з такими клієнтами, ми заінтересовані, тому що держава заінтересована уставити цих клієнтів в себе в країні, і вони надають оцих 80% кредитування. Перший внесок твій має бути такий-то, такий-то, залежить від документів.
Ну, я би не фокусувався, напевно, на ставці, бо, типу, сьогодні в тебе гірша ставка, через рік ти пішов, передомовився, і в тебе вже...
І тут Ще тут важливо, що багато хто думає, що від ставки залежить все. Потрібно дивитись на загальну суму кредиту, який ви сплатите протягом цих 30 років, на які вам оформлюється. Тому що є банки, які закладають тіло кредита більше, а є банки, які закладають тіло кредита менше в кожного місяця, коли ви сплачуєте. Наприклад, ти взяв кредит на 150 тисяч, ти в місяць маєш платити 600 євро, правильно? Один банк скаже, що ви з цих 600 євро платите 300 євро тіла кредита і 300 євро відсотків, а другий банк